Добрий день! Сьогодні ми з вами визначаємо периметр многокутника. Пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Швиденько свій зошиток та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 22. Один рядочок. Будь ласка, знайди довжини ламаних. АБ 2 см, БЦ 1 см, СД 1 см, ДК 4 см. Щоб знайти довжину цих ламаних, нам потрібно додати усі довжини. Отже, 2 см додати 1 см, додати 1 см та додати 3 см буде 7 см. Тепер знайди довжину цієї ламаної. МБ 1 см, БН, БH 4 см, HO 1 см, ПО 3 см, МП 3 см. Додаємо. 3 додати 1, додати 1, додати 4, додати 3. Буде. Швидесенько рахуй. Так, буде 12 сантиметрів. Молодець. Многокутники. Чотирикутник, шестикутник, трикутник. А, Б, С, Д. Чотирикутник. Знайди довжину цієї ламаної, що обмежує кожний многокутник. Довжина 2 см. Так, ширина 2, довжина 3 см. Треба додати. P дорівнює 3 см плюс 2 плюс 3 плюс 2. Отже, 3 додати 3 буде 6, 2 додати 2 буде 4, 6 плюс 4 буде 10 см. Периметр першої фігури 10 см. Наступна фігура КЛМН HT. Яка ж буде його довжина цієї ламаної, що обмежує цей многокутник? Довжина NH 1 см. Так, далі MN 2 см. Відповідно, в нас із вами частинка МН та КТ однакові, МЛ, ЛК однакові, NH, HT також однакові. Тобто P дорівнює 2 см плюс 1 плюс 1 плюс 2 плюс 1 плюс 1 буде дорівнювати 8 см. Третя фігура – відрізок РПЕ.
Його довжина сторони 3 см і 2 см. Відповідно, 3 додати 2 і додати 2, периметр дорівнює 7 см. Спробуй знайти довжину ламаної, якщо обмежує кожний многокутник, та визначити периметр кожного многокутника. Перша фігура МПЕ. Довжина сторони 2 см, 2 см та 2 см. П дорівнює 2 см плюс 2 та плюс 2 буде 6 см. Наступна фігура ось цей п'ятикутник. Сторони 2 см, 2 см, 1 см. Отже, треба додати P дорівнює 2, додати 1, додати 2, додати 1, додати 2. Буде 2 плюс 2 плюс 2 буде 6, та ще 1 та 1 буде 8 см. Наступна фігура – чотирикутник БАКЦ або АБЦК. Яка ж довжина сторони? 2 см, 3 см та 1 см. Отже, периметр дорівнює 3 додати 1, додати 2 і додати 1. Буде 7 сантиметрів. Будь ласка, обчисли периметр прямокутника зі сторонами 6 см і 4 см. Яким чином будемо розв'язувати? П прямокутника дорівнює. Нам потрібно з вами додати суми усіх сторін. Тобто ми додаємо 6, додати 6, 4, додати 4. Буде дорівнювати 20, бо 6 додати 6 – 12, 4 додати 4 – 8. 12 додати 4 буде 20, або 6 додати 4 та 6 додати 4 буде 10 і 10, бо дорівнює 20 см. Це периметр прямокутника. А якщо периметр квадрата зі стороною 7 см, що ми маємо зробити? Так, ми маємо з вами 7 додати 7 додати 7 та додати 7, або Подумай, що ми можемо зробити? Ми отримаємо з вами 28 сантиметрів. Якщо ми обчислимо периметр трикутника зі стороною 6 см, 8 см, 4 см. Правильно, нам потрібно буде 6 додати 4 та додати 8. 6 додати 4 буде скільки? 10 та плюс 8 – 18. Мої розумнички. Ви гарно справляєтесь. Продовж речення. Було цікаво, було важко, тепер я можу, я навчився чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви прекрасно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!